Зграя собак нападає на людей.
Вони можуть накинутися просто і розірвати йому обличчя.
Страждають не тільки місцеві.
Якби вухо було, то б, може, ще й пришили зразу.
Чи можна вирішити ситуацію? Діана разом з сім'єю проживає в одному з приватних секторів Києва. Вже 2 роки, як її вулицю захопила зграя диких собак, що оселилася на території покинутого будинку. Діана говорить, за цей час на неї нападали 3 рази. Востаннє, коли вона прямувала додому з дворічним сином.
Просто оточують нас, починають кидатися, гавкати мене, дряпати за штані. Дитина в мене маленька сидить на санях. Я просто розумію, що нічого не можу зробити. Якщо я буду нахилятися і діставати дитину, то в цей самий момент вони можуть накинутися просто і розірвати йому обличчя.
За 30 метрів від території зграї проживає Людмила з вівчаркою на ім'я Лакі. Вона каже, минулоріч, коли її син вигулював собаку, на них кинулося безліч безпритульних псів. Тоді вони відгризли Лакі частину вуха.
Вони накидаються, це багато на неї зразу накидаються. Яких там, їх же ж, мабуть, 10. Якби вухо було, то б, може, ще й пришили зразу.
Минулого року зі скаргою люди звернулися до комунального підприємства «Зоодопомога». Фахівцям вдалося зловити та стерилізувати лише частину собак. Місцеві кажуть, комунальники переконували, що заберуть агресивних членів зграї, якщо буде зафіксовано факт нападу. За деякий час зграя знову напала, цього разу на місцеву жительку. Її собака вкусив за ногу та залишив шрам.
Вона викликала поліцію, зафіксувала свій покус, але навіть це не допомогло, собаки досі тут бігають. І ця сучка головна, вона ж кожен рок розмножується. Ця зграя тільки постійно збільшується у розмірах і нікуди не дівається.
Аби дізнатися, чому після нападу на дівчину і досі не забрали агресивних собак, ми надіслали запит до комунального підприємства «Зоодопомога». Втім, відповіді поки не отримали. Діана каже, виявилося, що собаки мають опікуна, а саме жінку на ім'я Надія. Її голос місцеві інколи чули з будинку. Однак жодного разу не бачили її вживу. Надії у будинку не застаємо, натомість чуємо гавкіт собак. Господине! Нікого немає. Люди кажуть, хотіли передати собак до притулку. Щоправда, вартість послуги складатиме близько 200 тисяч гривень за 10 собак. Однак і там поки взяти їх не готові, адже притулок переповнений.
Аліна Сорока, адвокатка UA Animals, говорить, зазвичай у таких ситуаціях варто звертатися до комунальних служб та притулків. Однак нині вони дійсно перевантажені і часто не можуть допомогти.
Оскільки дуже багато тварин зараз з прифронтових зон забирають, і в зв'язку з цим місцевій владі залишається стерилізувати тварину та повернути в місце їх проживання, тобто в місце відлову.
Місцеві жителі кажуть, хочуть, аби зі зграї забрали бодай найагресивніших собак. Однак, на думку кінолога Владислава Плахтія, це може не допомогти.
Вони звикли вже до певної поведінки, тобто в них сформувалися певні паттерни, певні умовні рефлекси. Якщо ми забираємо цю собаку, яка гавкуча, ніщо не гарантує того, що на її місці з'явиться хтось інший.
Експерт додає, дикі собаки у зграях часто використовують різні тактики нападу, але їх використовують найчастіше для захисту своєї території, як і в цьому випадку. Якщо на вас нападають собаки, варто діяти наступним чином.
Це нестандартно себе поводити. В принципі, ну, може бути і крик, може бути якісь там дії, але якщо потрібно буде, то прикриватись предметом найближче. Але газовий балончик, він, я вам скажу, що вирішує ці всі питання.
Юристка UA Animals каже, стерилізація є єдиним методом контролю популяції безпритульних тварин в Україні. Тому жителям варто продовжувати звертатися до комунального підприємства та ветеринарних служб.
Звернутися до громадських організацій, до притулків, дізнатися про те, притулки переповнені чи ні, можливо, вдасться самостійно вирішити проблему прилаштування тварини. До громадських організацій, які можуть допомогти також із стерилізацією, з вакцинацією, із прилаштуванням тварини.
Експертка додає, ситуацію треба вирішити гуманним методом. Інакше людям загрожуватиме відповідальність за жорстоке поводження з тваринами.